Путін не відступає від ідеї війни в Україні, попри послаблення глобального впливу Росії. Про це пише видання The Washington Post. Путін зацікавлений в Україні і зациклений на ній, пише автор. Тому російський диктатор продовжує війну навіть в умовах, коли вона шкодить Росії. Видання пише, відмова Путіна поступитися у питаннях вступу України до НАТО та продовження окупації захоплених територій свідчить про те, що його рішучість продовжувати війну не зосереджена на захисті інтересів Російської Федерації і її безпеці, пише видання. А це просто емоційна зацикленість для російського диктатора. Про це пише професор Майкл Кімедж, експерт з питань Росії. Він, як автор цієї публікації, зазначає, Путін карає Україну за непокірність, бо він хотів би, щоб вона була такою, як Білорусь.
Відмова Путіна від компромісу щодо України, як зазначають аналітики, є колосальною помилкою, яка коштує Росії регіонального впливу, прибуткових енергетичних ринків та її місця у світовому порядку. Відкидання Путіним мирних ініціатив президента США Дональда Трампа та продовження вбивств українських мирних жителів під час атак на міста зруйнували надії на досягнення домовленості щодо завершення війни або відновлення відносин Москви із Заходом.
Борис Джонсон каже, мене засмучує відсутність інтересу британців до України. Про це пише британське видання The Telegraph. Колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон розповів, як змінилося ставлення британців до України. Він вважає, що у Великій Британії всім стало в певному сенсі байдуже до війни в Україні. Цитата. «Інтерес до України зараз дуже низький. Мені це дуже сумно», сказав колишній очільник британського уряду. На запитання про те, як він оцінює своїх наступників на посаді в контексті України, Джонсон висловив жаль щодо недостатньої активності чинного британського уряду. Нагадаю, на початку березня Велика Британія разом із Францією започаткувала так звану коаліцію охочих, яка анонсувала себе як організаційна платформа, на якій буде створено військовий контингент для відправки в Україну, тобто миротворців. Але досі далі розмов та обіцянок справа не дійшла.
Під час заходу для українських ветеранів, що відбувся цього тижня в посольстві України в Лондоні, колишній прем'єр-міністр сказав у коментарі Telegraph: Інтерес до України і зацікавленості нині такі низькі. Це мене засмучує. Тобто вона, увага до України, то з'являється, то зникає, але для мене ця тема номер один. На запитання, як він оцінює своїх наступників на посаді лідера консервативної партії та прем'єр-міністра щодо підтримки України, Джонсон відповів. Британія досі відіграє дуже важливу роль у цьому, але якщо ви поспілкуєтесь з деякими моїми українськими друзями, вони скажуть, що, можливо, ми вже не займаємо ту позицію лідерства, інтелектуального лідерства, яку займали раніше. Зараз у Британії дуже багато внутрішніх проблем і зрозуміло, чому увага відвертається, але я вважаю, що це велика можливість для Британії.
Ледь помітні ознаки життя з'являються у спробах зупинити війну в Україні. Про це пише американське видання The New York Times. Слабкі ознаки життя з'являються у спробі припинити війну в Україні, пише The New York Times. Вони пишуть, на тлі затяжної війни і неуспішних попередніх спроб дипломатичного врегулювання президент України Володимир Зеленський запропонував відновити переговори з Росією. Його звернення прозвучало після низки ініціатив адміністрації Трампа, зокрема обіцянок про постачання П П О та погроз санкцій союзникам Кремля. У відеозверненні Зеленський закликав до прямих переговорів щодо припинення вогню, обміну полоненими та повернення депортованих українських дітей. Росія посилює свій наступ в Україні, оскільки Трамп дарує Путіну п'ятдесятиденне вікно можливостей, про це пише Сі Ен Ен. Найближчим часом Росія може посилити літній наступ, задіявши близько ста шістдесяти тисяч військових, яких уже стягли до лінії фронту, пише Сі Ен Ен. Окупанти вже зміцнили свої позиції довкола Покровська, що на Донеччині, Костянтинівки та Куп'янська, що на Харківщині, і наблизилися до Родинського, що на Донеччині, ключового українського військового транспортного вузла. Автор пише, якщо ворог прорветься через нього, ситуація навколо Покровська може повторити сценарій Авдіївки з оточенням і логістичним колапсом і згодом з вимушеним відходом. Це все на сьогодні. Я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося, і передаю слово Владу Волошину.
Це була Вікторія Максимова і інформаційний фронт повернеться вже завтра класично о тринадцятій п'ятдесят. Друзі, не перемикайте і сьогоднішній ефір. Віко, дякую.
До зустрічі!
Раджу не перемикати, тому що я продовжу мої колеги, але зараз про найважливіше. Про богів війни, артилерістів шістдесят першої окремої механізованої степової бригади зе ес у. Вони від самого початку повномасштабного вторгнення активно скорочують чисельність ворога. Зараз їм потрібен вільний, він, вірний сталевий друг. ку ар код на екранах, номер карти також, друзі.
Підтримайте воїнство. триста п'ятдесят тисяч на автомобіль збирають хлопці та дівчата. Їм потрібна ця підтримка і допомога, тому донатьте, донатьте, ще раз донатьте. Не забувайте про найважливіше. Зустрінемось завтра о дванадцятій на прямому обов'язково. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Далі Анастасія Міщенко в ефірі з репортером.
Так, майже встигла задонатити, встигла відсканувати ку ар-код, який абсолютно робочий. І зараз докину також на цей збір, що закликаю робити всіх наших глядачів по можливості. Тобі ж дякуємо за твою роботу, бажаємо приємного дня. Ну і врешті побачимось обов'язково завтра.
Дякую. До зустрічі.
На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Війська агресора знову ударили з артилерії по Херсону, травмований чоловік. Він самостійно звернувся до лікарні. Один із ворожих снарядів влучив у багатоповерхівку. У центральній частині міста у квартирах повибивало вікна, зруйновані балкони та пошкоджені стіни. Понад чотириста дронів та двадцять чотири ракети запустили росіяни по Україні цієї ночі. Летіли кинжали, калібри та крилаті ракети. Наші військові збили дві сотні шахедів. І ще понад двісті безпілотників-імітаторів не досягли цілей, повідомили в повітряних силах. Там зазначили, що П П О знешкодило переважну більшість ракет, а решта локаційно втрачені. Протягом доби росіяни убили одного цивільного на Донеччині і ще шістьох поранили. Війська агресора атакували вісім населених пунктів області. Дронами ударили по Слов'янську та Лиману, з артилерії гатили по Лиману, на Костянтинівку та Білицьке скинули каби і з ер ес зе ве обстріляли Добропілля. Унаслідок ворожих атак в регіоні пошкоджені ще півсотні цивільних об'єктів. У Києві дев'ятеро постраждалих через нічну російську атаку, серед них дитина. Одна людина загинула, наслідки обстрілів зафіксували у шести районах міста. Найбільше ударів припало на Дарницький район. Там загорілися дитячий садок, супермаркет, складські приміщення та нежитлові споруди, а у Шевченківському районі пошкоджена багатоповерхівка.